Без вікон, без дверей, повна хата глини, уламків, шиферу, скла.
Щось таке сі посипало, думаю, о, вікна нема, ту нема. Ну, я подивлюся, і всі брами нема. Брами та як не було. Та й нічого, якби був тут. Може, каже, колега, тебе другий день народження, я щось тут ходив робив. Туди мене понесло, Бог заніс.
Оце гараж, та от бачите, все, ну то бачите самі. Хата от вище, там все от позаклеювали, ну вікон нема. Так клійонкою заклеїли і все.